Работа, короче,
Робота полягає у тому, що приїжджає машина на СТО, їй потрібно поставити проставки, або замінити пружини, або щось відремонтувати. А, то, мовно, є директор, який каже, що робити механікам, а я знімаю процес. Як вони розбирають стійку, там, міняють проставку чи пружину, там.
Це вже почало звучати, ніби ти працюєш на СТО. Просто.
Всім салют.
Здорово.
Як я розумію, ви пишете музику разом, чи хтось з вас окремо, чи допомагають ще якісь сторонні люди?
Ну, насправді ми використовуємо штучний інтелект для написання пісень.
Да, так.
Тобто ми є проект, ми є проекціями, які створені штучним інтелектом.
Чат джі пі ті?
Ми написали штучний інтелект: створи поганий галімий гурт. І ми стали проекцією цього.
Ні, ні, ні.
Думал, типа, ты работаешь. <laughs> Типа,
Ну ти уявляєш мене біля станку?
Це і здивувало, я йду така, типу, думаю, що?
после того, как ты, типа, работаешь. Знаешь, после того, типа, как там мне твои одногруппники говорили, ты не знаешь, там, типа, Максим, ты тоже ты там не берешь трубку, там, типа, пропал, типа, а потом ты мне говоришь, я на СТО работаю.
Нет, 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 я...
<laughs>
Дуже дивно. Я працював свадібщиком, ну це було ще більш... Ні, відеооператором.
Знімаємо до весілля.
Что, смотрел сериал Гофамса?
Ну да. Серіал бі бі сі?
Помнишь, там был момент? Кто был убийцей?
А, фотограф.
Да.
Ні, я про це не думав, ні.
Нет, нет, нет.
І саме штучний інтелект придумав назву Беники.
Не зовсім.
А хто саме придумав?
Ну, якщо казати серйозно, то колись в Богуславі, це в Київській області, ми курили цигарки, і закінчили цигарки, і лишились тільки беники.
Дай ми такі, давай тебе назвемо гурт Беники. І будемо грати.
І ми вирішили курити беники і грати в гурті беники.
Збираємо беники, висипаємо їх на газеточку, потім таке, а?
І виходить беник.
Чи правильно буде сказати, що ви, ви, хто ви, як вас звати?
Угу. Я зовут Олександр.
І ви є основним, основною складовою гурту Беники?
Віталій Жмайло.
У нас ще є барабанщик.
Я фільтр, а він Тютюн.
Залишок тютюну в Беники.
Ну, не зовсім. У нас ще, у нас є барабанщик.
Він папірець.
Ну, він, він доросла людина, в нього сім'я, тому він зараз з нами не, не з нами.
Да, він серйозна людина.
Це так страшно і чудово чути твоє ніжне слово, обіймати твої грати, грати, щоби все програти. Несумісний вірі з Бога, коли ловлю твій я погляд, хочу зникнуть днів навіки, заховатись у повіки століття райського блаженства.
Спочатку ми півтора роки просто мріяли, що ми гурт Беники.
Да, ми, ми, ми жили на дачі десь три місяці і думали, що створити щось прикольне, але ми грали тільки Love Tear Us Apart, Joy Division до пісні.
Joy Division.
І все, в принципі.
Ще у нас трошки вже були зміни в складі.
Да, у нас спочатку був один барабанщик Олександр Шаман.
Шаман.
Але він пішов з нашого гурту, і ми взяли в гурт Даню та Ростіка та Ростислава Максимова.
Данила Кирилова.
Але
На жаль, Ростислав Максимов покинув наші ряди, тому що...
вирішив грати в гурті.
Black Anus.
Да, Black Anus. Підписуйтесь.
Це жарт? Це чи...
Це не жарт, це правда.
Це серйозно, все, все сказане зараз, це чиста правда.
Це, це серйозно, це правда, це правда. Вибачте за матюки, звісно, але Black Anus.
А, скажіть, будь ласка, от у вас вже є реліз «Самокрутка», чи передбачаються якісь нові релізи найближчим Якщо дизайнер зробить обкладинку для пісні «Так страшно», чи правда, що музика приносить гроші?
Ну, взагалі так, але, але це дуже, дуже...
<laughs>
Ну, якщо під грішми мати дві гривні, які кине бабуля, яка йде в переході, то так. Музика справді приносить гроші.
По прихованим даним ми маємо інформацію від джерел певних своїх, що ви, Олександре, все-таки продовжили вчитися музиці далі.
Я, я добра... Ну, це, це не вважається. Це, це, бурса.
Шарашкіна контора. Привіт культуру.
Це таке
Ви знаєте, що на одинадцятому поверсі більш нема кінофакультету, там тепер стоматологи.
Серйозно?
Да.
А нема взагалі кіно?
Кіно країні не треба. Країні не треба, кіно треба зуби.
На зуби треба зуби.
Ну, мені треба зробити.
Або будівники.
Як ви бачите, пріоритети розставляються правильно.
Що, серйозно?
Наскільки я знаю, там зробили ремонт, і наша група тепер не ходить в університет. Ми виключно на заочному.
Чи правда, що у вас є гурт Тайлер Дьорден під назвою Safari Moon?
Так. Гурт Safari Moon це, це зовсім інший гурт.
Це інший, це інший проект.
Чи правда, що ви влаштовуєте бойцовські бої у вашому гаражу?
Ну, якщо ви бачили TikTok, то да.
Ваш прихований аккаунт, напевно.
Це нас хтось знімав. Скрита камера нас знімала і хтось виклав, да, і набрала, коротше, там двісті, двісті ка, коротше, переглядів за вісім годин.
Ростислав знімав, а хтось виклав.
Ви монетизували це?
Це був не ми, це не ми виставили.
Ні. Це тільки втрати, одні втрати.
Коротше, багато, скоро буде альбом, я вам обіцяю, коротше. Spotify, Apple Music, Deezer.
Ніякого ВКонтакті.
Oh yeah.
Несумісний білі спогад, коли ловлю твій я погляд.